І далі традиційно OTP Банк представляє розповідь про найвидатніші бізнес-досягнення світу і людей, які їх втілили. OTP Банк – банк вашого успіху.
Дізнайтеся секрети успішних людей разом з OTP Bank. OTP Bank – банк вашого успіху.
Він став мільйонером завдяки тому, що уважно слухав свого викладача. Чарльз Мартін Холл – людина, яка зробила доступним алюміній. У середині 80-х років 19 століття цей метал вважали напівдорогоцінним і більш рідкісним, ніж срібло. Професор Оберлінського коледжу в Огайо Френк Джуїт під час однієї з лекцій сказав: той, хто зможе відкрити економічний спосіб виробництва алюмінію, стане багатим. Його виступ слухав Чарльз Мартін Холл. Він експериментував із мінералами з 12 років, перетворивши маленький дерев'яний сарай за будинком на імпровізовану лабораторію. По завершенні навчання юнак продовжував свої експерименти і відкрив вигідний спосіб видобування алюмінію. Але щоб іти далі, Холлу потрібні були гроші. Він знайшов спонсорів – шість промисловців під керівництвом Альфреда Ханта. Разом вони створили Пітсбурзьку металургійну компанію і побудували невеликий завод. На День подяки 1888 року Холл і його перший найманий працівник випустили партію промислового алюмінію за власною технологією. Гора зливків зростала, а покупців усе не було. Тоді підприємці взялися самі виготовляти деякі вироби. Почали з алюмінієвого чайника. Холл продовжував удосконалювати власну технологію і розробляти сплави. За 5 років йому вдалося знизити собівартість металу з 5 доларів за фунт до 78 центів. Виробництво розширювалось, і незабаром з алюмінію виготовляли безліч товарів. До 1907-го компанія вже мала бокситові рудники в Арканзасі, очисний завод в Іллінойсі та три плавильні печі в Нью-Йорку та Канаді. Власники змінили назву фірми спочатку на Алюмінієву компанію Америки, а пізніше, коли відкрилися філії в різних країнах, на Alcoa Incorporation. Нині, як і від самого початку, корпорація Alcoa залишається світовим лідером серед виробників алюмінію. У штаті 122 тисячі робітників, які працюють у 44 країнах світу. Прибуток компанії становить майже 300 мільйонів. Ринкова капіталізація – понад 18 мільярдів доларів.
Всі новини, всі точки зору. Партнер програми – національний інтернет-портал «Укрнет». На сьогодні все. Дякую за увагу. Всім вдалого наступного робочого тижня і заробляйте більше.